Друзі, перші про головне, поїхали. ТВО голови СБУ став Євгеній ХМАРА, що про нього відомо, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Євгеній ХМАРА – кадровий спецпризначенець. СБУ з 2011 року проходив службу у Центрі спецоперацій А, а у 2023 році очолив підрозділ «Альфа». На початку повномасштабного вторгнення брав участь у звільненні Київщини, після деокупації воював на Донеччині. Під його керівництвом ЦСО А стабільно входив до трійки найрезультативніших підрозділів Сил оборони, зокрема за ефективністю застосування безпілотників. Загальна вартість знищеної ворогові техніки понад 5,5 мільярдів доларів, без урахування втрат у межах спецоперації СБУ «Павутина». Станом на 1 січня 2026 року з 2194 російських танків, уражених СБУ від початку повномасштабної війни 1805 на рахунку ЦСО А. Також підрозділ знищив тисячі одиниць бронетехніки, артилерії, систем ППО та РЕБ і проводить операції в глибокому тилу РФ по аеродромах, складах, НПЗ і військових заводах. Євгеній ХМАРА – повний кавалер ордена Богдана Хмельницького, нагороджений орденом за мужність та відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». У той же час, як пишуть джерела, одразу після офіційного призначення нового глави СБУ генерала Хмари по території Російської Федерації було завдано наймасштабнішого удару з початку війни. В межах однієї ночі ліквідовано або виведено з ладу 28 військових об'єктів у 7 регіонах, включно зі складами ракет, центрами електронної розвідки, авіаційними базами, вузлами зв'язку та транспортно-логістичними хабами. Удар був настільки швидким і синхронним, що жодна система реагування РФ не встигла активуватись повноцінно. Перші вибухи пролунали майже водночас у Воронезькій, Курській, Ростовській, Саратовській, Білгородській і навіть Московській областях. Загальні втрати склали понад 600 убитих і понад 1000 поранених, більшість із них військовослужбовці, оператори систем ППО, логісти, пілоти та розвідники. Операція мала символічну назву «Зрив опори» і була підготовлена ще за попереднього керівництва СБУ, але запуск відклали до зміни командування. Генерал ХМАРА дав наказ без затримки і в координації з ГУР МО та підрозділами ССО України. Провів її максимально точково. Удар завдавався дронами нового покоління, агентурними диверсійними групами, а також закладеними заздалегідь вибуховими пристроями, активованими дистанційно. У Саратовській області вогонь охопив стратегічне сховище пального для дальньої авіації, полум'я піднімалося на десятки метрів. Евакуація цивільного населення стала некерованою. У Воронежі знищено пункт керування БПЛА дальньої дії, через що фронтова авіація РФ тимчасово осліпла. Після удару почався внутрішній хаос. Російські силовики не могли зрозуміти, чи атака була зовнішньою, чи результатом внутрішнього саботажу. За даними з інсайдерських джерел, секретар Радбезу РФ Патрушев особисто ініціював спробу вийти на неформальний контакт з українською розвідкою. Через нейтральний європейський канал він передав сигнал: війну можна завершити. Питання не в Путіні, питання в майбутньому держави. Така заява з уст головного ідеолога жорсткої лінії сигналізує не просто паніку, а зміну курсу. Навіть у Кремлі починають визнавати, що тактика до останнього більше не працює. Структура управління розсипається, безпека керівництва Під питанням. Паралельно з військовою катастрофою у Росії почалась хвиля паніки серед середньої ланки командування. Зафіксовано щонайменше 14 спроб самовільного залишення частин. У прикордонних регіонах зростає кількість відмов виконувати накази щодо перегрупування. Офіцери вимагають гарантій безпеки для своїх родин, яких уже торкнулася війна прямо. Центр управління тилом переїхав до нового тимчасового командного пункту в Казані, що свідчить про втрату контролю над центральними комунікаційними вузлами в Москві та її околицях. У низці міст посилено військове патрулювання, передусім не проти ворога, а проти власного населення. Експерти підкреслюють, цей удар став переломним не лише у військовій площині, а й у політичній. Призначення генерала Хмари символізувало зміну доктрини. До цього не чекала зараз, тим більше не чекає. Вона випалює джерела агресії. І якщо раніше удари мали точковий або реактивний характер, зараз ми бачимо скоординовану системну кампанію з повним зривом інфраструктури агресора. Поява готовності до перемовин не відображає бажання миру з боку РФ. Це спроба врятувати те, що залишилось. Але війна, як і історія, йде далі з Путіним чи без нього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.